Ну що ж, всім привіт, дивіться, знову у нас у дворі повно сорняків і зелені, і кульбабок. Зараз беремо косу, все це косимо і приводимо до ладу, поки не приїхали гості. Пішов процес. Ми вже замісили першу партію. Зараз на це поставимо профіля. До завтра засохне і від цього будемо вже заливати підлогу. Ну, не підлогу, а плиту. А далі підлога і краса. <laughs> Перед тим, як заливати розчин, ми підготували кімнату. Поклеїли демпферну стрічку, поклали плівку, поклали направляючі і почали процес. Так. Маємо половину. 5 замісів бетономішалкою. Ще робимо 5, якщо будуть сили. І все. Буде типа топ. Нульц. Пригоди однієї кімнати закінчені. Ну що ж, на наступний день наш розчин вже підсох, і ми навіть змогли зайти подивитися, в якому стані наша подушка. А ми готуємо самовирівнюючу суміш для підлоги в нашій ванні.
Вона очень пузириться.
Дуже пузириться. Зараз ми її чик будемо починати лить, мішати зразу наступну партію, бо в нас є 3 мішки, ми мусимо це все зробити за 20 хвилин. Час пішов.
Ми з моїм другом Денисом месим глину.
Все поналили, беремо 2 літри рівні.
Поїхали!
Pero les tiro el veneno y se van porque la carrera ya les sale. Yo a gusto trueno las pacas verdes llenas y le cale a quien le cale. En un SRT blanco me verán por la ciudad, en el freeway manejando a toda velocidad, a la línea bien cambiado y oloroso a Versace, con un Rolex en la mano.
Ну, а получается неровно.
Tienen una duda, se las puedo aclarar.
Так, що там? Що там? Що зробили? Що зробили? Бистро кажіть. Що зробили?
Ну, блядь, реально рівний пол.
Боже, який рівний пол, бачите? О, Боже. Дякую, Денисе.
Бачим, як не побачиш.
А ну.
Рівна підлога во всій області.
А тут я вирішив прикрасити нашу мангальну зону. Банери лежали для того, щоб не ріс бур'ян. Далі я купив садовий бордюрчик і обклав ним мангал. Треба було все уважно обміряти для того, щоб вийшов рівний красивий квадрат. Після цього я прибрав бордюрчик, вбив арматуру, навісив вірьовочки і викопав ґрунт. Далі поклав агротканину і почав засипати все гравієм. І вийшла ось така краса. Значить, Андрій допомагає нам і робить Wi-Fi модуль, який буде включати і виключати насос, бо інакше треба туди залазити, якщо насос не працює більше тижня. Він знаходить режим стендбая і все. Зараз зробимо і будемо включати просто з телефончика отак однією кнопочкою. Взагалі буде ракета. До речі, ми купили фарбопульт і тепер можемо фарбувати все, що нам сподобається. Почали трохи з сараїв вапном. Досить непогано. І дуже швидко. Це був тест. Ми потім наловчилися і, в принципі, для того, щоб фарбувати вапном, треба його прогнати один разочок через марлю. І потім супер швидко і супер якісно фарбує. Приїхав Артур, і ми робимо поличку для вина. Поки що розмічаємо дошечку, зараз будемо різати і збирати. Буде краса.
А тут ми вирішили зробити табуреточку для нашого літнього душу, тому що напор не дуже великий і стоячи не дуже комфортно митись. Ось така табуреточка красива у нас в душі, бо не дуже високо ця штука, і щоб митися, треба сильно нагибатися. А тут раз і приходить нам на допомогу табуреточка. Ну і звісно, як обійтися без шторки в душовій. Вішаємо шторку. В тіні 28 градусів, і я думаю, що можна ставити басейн. Але відразу скажу, що погода нас трошки підвела. Як ми його поставили, той басейн, так і зібрали.
Треба зробити саме важливе – дістати всю розсаду. Поїхали.
На цей сезон ми, як завжди, підготували купу томатів, маємо надію, що вони не померзнуть, і замовили кілька ялівців. Нарубали трошки дров, трошки в нас навіть ще лишилось. О, є береза, о, але це колись на потім. Зараз беремо дрова і починаємо запалювати мангал. Сьогодні, як я вже казав, плов від Андрія. Андрій закидає один з основних інгредієнтів. Що це?
Це зіра, вона же кумин. Це дає основний смак плову.
Що? Так, ось наш шикарніший пловчик. Зараз будемо куштувати. Як завжди, супер виглядає. Підписуйтесь. Чекаю. Пока.